Закцентувати вашу увагу в першу чергу зараз на призначенні нового генерального прокурора. Ми всі з вами пам'ятаємо, яких зусиль коштувало громадському активу здійснити громадський арешт сепаратиста Царьова. Пам'ятаємо, ми з вами. В першу чергу це був Автомайдан Київ та соціально-національна асамблея. Та інші активісти, які приєдналися, здійснили громадський арешт цього сепаратиста, привели його в Генеральну прокуратуру, аби Генеральна прокуратура зробила подання Верховну Раду на його арешт. Тільки наша силова акція вплинула на рішення тоді ще Генерального прокурора Махніцького, а рішення безпосередньо приймав заступник Баганець під нашим тиском. Про те, що в Верховну Раду було подано подання на арешт царьова. Тим не менше, одною рукою роблячи подання, іншою рукою Генеральна прокуратура випустила цього сепаратиста, і тепер він в Донецьку благословляє бойовиків. Сьогодні я мав змогу поспілкуватися безпосередньо з новопризначеним Генеральним прокурором. Я його застеріг від таких помилок і висловив вимогу громадську про те, що найближчим часом діями Генеральної прокуратури мають бути забезпечений арешт сепаратистів, які перебувають в Верховній Раді України. Приймав і Сімоненка. Наскільки я розумію, цю вимогу майдан підтримує. І це буде досить конкретний критерій, у відповідності до якого ми оцінимо нового генерального прокурора. Друге питання. В промовах президента. Звучить дуже неприємна нотка про те, що люстрація, на його думку, це і є вибор. Шановний пане президенте, yeah. вибори це також люстрація, але не тільки. В першу чергу має бути прийнятий закон про широку люстрацію, тому що він стосується не тільки о, о, тих осіб, які обираються, це стосується. Всіх гілок влади, це стосується також і нотаріусів, наприклад, і е, адвокатів. Саме ця вимога, саме ці формулювання викладені в законопроекті номер 4570 який ми з вами заносили в Верховну Раду 25 березня, який там досі лежить. І е, жодних, жодні консультації з керівниками фракції, які ми проводили. Жодні наполягання, жодні акції не мали жодного результату. Тому це другий критерій у відповідності до яких ми з вами оцінимо діяльність нашого нового президента. Чи сприятиме цей президент новообраний в тому, щоб був прийнятий народний закон про широку люстрацію? Дякую за підтримку. Таким чином ми з вами сформулювали дві вимоги, в відповідності до яких ми оцінюватимемо діяльність Президента і новообраного Генерального прокурора. На сам кінець оголошення від імені Соціально-Національної асамблеї та Мобілізаційного штабу батальйону АЗОВ запрошую вас всіх на завтра, на першу годину дня, на урочисті проводи добровольців батальйону, які їхатимуть на схід в ході чергової ротації. Дуже важливо, аби люди бачили нашу з вами підтримку, оскільки це і дійсно є цвіт нації. І ще раз Софіївський майдан 13.00 завтра. Слава Україні.